Стенд для перевірки форсунок. Ось так він виглядає, хлопці. Кому треба, є в наявності. Подивіться, є шкала велика, є шкала мала, колба, рукоятка, переходничок ось під такі і під такі. Ну, тобто тут можете вигинати, як вам зручно. Ми не вигинаємо, кожен е, робить це під себе, на це на роботу не влияє. Тобто дві йдуть ось такі шланги, качаємо. Тут є місце для того, щоб можна його було закріпити, повністю показується все, як є, для регулювання, колба, фільтр, манометр, пломба на манометрі. Доволі такий непоганий варіант стенду для перевірки форсунок. Це рычаг для того, щоб качати, тому, ну, як під ліву, хтось може під, ну, скажімо, мені під ліву, під ліву він більш зроблений, да, скажімо так. Ну, це таке. Основна функція, він виконує свою функцію, то кому треба такий стенд для перевірки форсунок, є в наявності, можете звертатись. Дякую.